По суті.
Ви слухаєте Українське радіо Суми. З вами Оксана Усенко. За майже місяць евакуації людей із п'ятикілометрової зони у Ворожбянській громаді залишилося менше 3000 мешканців. Міський голова Андрій Дружченко говорить, що на сьогодні транспорт для виїзду громадян подається щодня, але охочих значно поменшало. А між тим обстріли продовжуються. Про те, як триває евакуація людей із Ворожбянської громади та як підтримують тих, хто залишається, розповість очільник громади Андрій Дружченко. Андрій Куцамеля народився у Ворожбі і тепер, попри оголошену 13 червня евакуацію, не має наміру виїжджати. Говорить, що здоров'я підводить.
Буває всяко, он же і дом же розбомблений, і на городі он рвався снаряд, і кришу он побило. Ну а що ти зробиш? А мені у такому положенні тим більше, що я зроблю, так що. Діти повиїжджали, а сам кому ти треба, як кажуть. Через те оце потихеньку. Ну, буває, приходять до мене. То, а так сам, да. Воно ж, ну хто думав, що таке може бути на старості лет? Взяти і поламати ногу. І операцію не хочу робити, тому що кажуть, не видержиш анестезії. І все.
Є евакуація.
Евакуюють, да. Воєнні допомагають даже. За мною нужен уход, потому что я сам мало что могу делать. Вот в чем дело. А кто согласится, если каждый час із своїми проблемами? Я бывший военный, так що я не жалуюсь сильно, мені не привикать.
А хто вам зараз за це допомагає?
Ліки, продукти.
Жінка. А так сусідів вже нема нікого вже. Повиїжджали, нікого й попросить даже. Да я ж говорю, я не жалуюсь. Лично то просто обидно, обидно і все. Я даже в житті не думав, що таке може коли-то бути. Сам прослужив 22 года в Росії, считай, по Росії служив, потому що наша ж армія була совєтська. І бачив. Лодирі, лодирі, саме настоящі лодирі, пить, гулять, да, а робить не очень-то вони то. От я вам чесно скажу, от де я не служив, наш командир, от сразу чувствується, що українець, як то і відповідальність друга, і солдати так же само. Нас не побідить їм, лиш би це нам помагали, тому що так розоружили і напасти на таку страну маленьку, таку Гераклу, як кажуть, то. А він показав себе, що він на самом деле ніхто, він глиняний. Я родився в Ворожбі, а потім вже це ж в армії служив, а потім на пенсії вже давно.
Лілія Ворона разом із своєю маломобільною матір'ю проживає навпроти подвір'я, куди було пряме влучання російського снаряду. Жінка говорить, що тоді постраждала ціла родина – батько з матір'ю і 14-річний хлопчик. Поранення отримали, але, на щастя, всі живі. Сама ж пані Лілія показує пошкодження свого житла. Говорить, що ремонтувати ні за що, да й нікому. Вулиця зовсім спустіла.
Ми тут одні. Я не працюю, я безробітна. Доглядаю матір, ну, допомога по матері. У погріб можна сховатись, чи як уже, куди ще. Ну, воно тут так ще в нас, знаєте, ще терпімо. Воно не сильно так. Ну, хату трясе постійно, бо стрілячки ж вони кожен день. А коли вже так, ну як, ну я не знаю, хоч присідаємо, чи падаємо на землю, чи хто знає.
Прилетіла в цю хату, пам'ятаєте, коли це було? Як це було?
Да. Я в хаті сама була, щось таке снідала, ні, не снідала, обідала, прийшла тоді откуда-то з дому. Так у нас хату підколихнуло і чую удар шибок, шибки. Ну, де я сиділа, там нічого не вилетіло. І думаю, це ж як обично, в нас ще такого не було, це третій рік, ну не було, шибки не вилітали нічого. І нічого не ждали. Ну чую, що на окрузі отут рядышком хати горять. Це у нас не перша хата на цій окрузі. Ще щось, ще щось отаке, я ж і байдуже. А коли вийшла на вулицю, на крильце, отам дим великий йде, аж до неба дим. А воно вже за час пройшов, хата вся, і все в дворі згоріло, і сарай, і кухня, ну все згоріло. Сказали, що який-то взрыв, удар такий був, ну сильний, як хлопонуло сильно. Ну я нічого не чула, ні шуму такого, нічого, тільки дим і згарище, сморід то такий, що пошло таке. Ну, а в нас шибки ж вилетіли, воно вже слабе, старинне, хто знає яке. У нього згарище, у нас обвал. Тут стала пустка. Людей ось за 2-3 роки, ну оце тільки двір, і він жінку втратив, умерла, по болезні умерла людина. Отут усе нема ніде нікого. Молоді люди, три чоловіки, сім'я молода. Ну і нема, все ж у них убите, все згорівше, отаке во.
А вони як?
А люди?
Ну, в них родня, друзі, там родня їхня кругла велика, так вони всі в місті, всі разом прийшли, родичі, всі, всі гуртом. Вони ж у Дію обращались, щоб гроші в державні, як то кажуть, ну, оплатили. Може ж дали їм що. Я з ними після цього не общаюсь, нічого не знаю. Були в дворі вони. Я її бачила буквально за час перед усім згарищем, вона клумбу прибирала. Посапала, пополивала, отам он квітник, він і розквітнув зараз. <laughs> Якось чудом саме квіти збереглись, ще трошки дерева живі, підгорівши. А тут усе загинуло, ну згарище стоїть.
А які травми люди отримали?
Я не знаю, вони сказали, це мати їй сказала, що мою дочку забрали в лікарню, оказати допомогу. Вона з хлопцем, обидвих, ну чоловіка в лікарню не возили. Давай люди гуртом тушить, тушить, півтони отут води витягнули, колодець опустів.
Пожарку визивали, визивали скору, ну не приїхали, не можна було доїхати, так само транспорт нанімали. І їх двох повезли. Що воно шок був, і стрес, і отака вочка, може, і оглухли, може, ну не знаю як. Ну, в дворі були. Чудом машина ж у них іще сіла, плюс стояла в дворі. Якось там викотили, ну вже вона робоча, зараз їздить. Він коли-неколи приїде сюди, ну там же нічого в дворі немає. Де вони? В родні вони чи де вони? На квартирі, де, хто знає, де ці люди. В Ворожбі вони тут у Ворожбі. З хлопчиком, такий вже подросток, рослий хлопчик, у них троє їх.
А ви не хочете евакуюватися?
А в мене хазяйство, мене ж з хазяйством не возьмуть. А як матір куди її? Не встає. Кози в нас, кіт в хазяйстві, собаки не стало. І оце таке. Така куди мене з козами? У мене ж не те саме. Ну не возьмуть з козами. А як я їх, куди? Куди здать, кажуть, кому, куди, в який звіринець чи куди їх? Виїжджати це в чому є, ну що з собою необхідно, щось взяти таке в сумку, все ж його не забереш, оставиш все. А їх куди їх діну? Уже, каже, роздаю дві, отам далі люди по вулиці живуть. Ну не в усіх хатах, там теж хати пропустують, нема. Повимерли, продані, виселились.
Селище Ворожба розташоване за менш ніж 10 кілометрів від кордону з країною-агресоркою. Постійні обстріли змушують людей залишати власні домівки і шукати безпеки в інших громадах. Проте Андрій Дружченко, міський голова Ворожбянської громади, говорить, що охочих евакуюватися значно поменшало.
Ну, ситуація в зв'язку з тим, що у нас оголошена евакуація, люди потрошку виїжджають, залишаються люди пенсійного віку, які поки нікуди не можуть виїхати. Молодь виїхала, ну, є ще діти, які залишились в громаді, а так десь відсотків 40 залишилось в місті. Залишилась п'ята частина дітей.
Від того, що було, так?
Так.
Люди, ті, що евакуйовуються, деякі з них повертаються чи не повертаються, тобто від чого залежить, чи охочі люди взагалі евакуйовуються?
Є такі, що й повертаються, які мають тут і огороди, більшість в межах громади, більшість виїжджає за 100 кілометрів, це невелика відстань, і вони приїжджають і дивляться за своїми домогосподарствами, адже як би там не було, майно людей є майно, тому вони дивляться, чи все ціле. І плюс, як би там не було, війна війною, а огороди ніхто не відміняв.
Щодо самої Інфраструктури в місті, тобто що працює, що не працює, чи є зв'язок, чи є електрика?
Зв'язку немає, на жаль, електрика більш-менш є. Працюють декілька магазинів, залишилось, банків, на жаль, немає, тому що немає зв'язку, банкомати не працюють без зв'язку, не працюють термінали, які є в магазинах, також із-за відсутності мобільного зв'язку. Поки живемо, одна аптека працює.
Медичне забезпечення, і я знаю, що у вас на чергуванні тут одна або дві швидких. Чи отримують люди допомогу медичну? Яким чином?
Люди медичну допомогу отримують, швидка приїздить або з Сум, або з найближчих населених пунктів, які знаходяться поруч з Ворожбою. Люди вже звикли до того, що їздять на Суми лікуватися, тому що і брак медичного персоналу, багато лікарів теж люди, вони теж бояться, і також дехто евакуювався, дехто виїхав, тому якось виживаємо і, ну, слава Богу, реагуємо на ці ситуації. Якщо є тяжолі хворі, ми допомагаємо з евакуацією. Якщо лежачі хворі або онкохворі, ми допомагаємо доставка до міста Суми, де вони або в онкодиспансер влаштовуємо, або в інші лікувальні заклади.
Евакуація продовжується ще, вона кожного дня, чи як це все відбувається?
Евакуація продовжується кожного дня, але не так багато бажаючих зараз, як в перші дні. Все буде залежати від безпекової ситуації далі.
Кажете, зв'язку немає, його якось неможливо поки що відновити. Від чого це залежить?
Це залежить від того, що ми знаходимося в зоні можливих бойових дій, і мобільні оператори не дуже охоче їдуть сюди відновлювати на територію, де це не лише у нас, це і ми спілкуємося з головами громад інших територій. Вони також кажуть, що там, де є загроза для життя людей, вони не дуже охоче їдуть. Але ми тут живемо, ми продовжуємо жити, працювати, і нам потрібний зв'язок і все решта. Ну, якщо брати 8 тисяч населення всієї громади, то по місту Ворожба було 7 тисяч населення, то десь приблизно менше 3 тисяч залишилося.
На сьогодні у вас ускладнений зв'язок автосполучення. Навіть от лікарі, які ще сюди їздили, їм важко було потрапити сюди, бо маршрутка, яка возила людей, вона перестала їздити на Білопілля.
Просто тоді розкадровочку тільки трошки лиця, там типу, этот. Так точно.
Яким чином взагалі відбувається сполучення?
Сполучення відбувається автобусами і маршрутними таксі, які приїжджають транзитом через Ворожбу. Це ті, що їдуть до міста Суми або з міста Суми їдуть, і люди сідають на ці маршрутні автобуси, таксі і доїжджають. І більшість ворожбян, які їдуть, мають змогу довести людей, вони також зупиняються, своїх людей довозять до Білопілля там, чи до Сум, тому солідарність ще поки існує.
Ворожба – це все ж таки приватний сектор, і у багатьох є тварини.
Під час евакуації, коли вони замовляють собі місце, вони приходять, записуються, ну, заявку подають. По-перше, чи є обмеження з багажу, і по-друге, що відбувається з цими тваринами, які залишаються?
Ви знаєте, зараз цих свійських тварин стало менше, тому що дійсно безпекова ситуація. Ті, хто хотіли, там або продали свійських тварин, або комусь віддали, подарували, або на тимчасове зберігання. Тобто зараз набагато менше стало тварин. Ну, щоб дивитись по нашій ворожбі по населеному пункту бігають безконтрольні собаки, коти, то такого масового немає. Є, звичайно, але такого масового немає. Що касається по свійським тваринам, такі як раніше люди держали і коней, і корів, то коней, я скажу, взагалі залишилось, мабуть, на ворожбу 2. По великій рогатій худобі також дуже велике зменшення, тому це все пов'язано з 22-м роком, з повномасштабним вторгненням Росії до нас.
А все ж таки поля засіяні.
Сказав, і поля засіяні, і городи ніхто не відміняв, тому евакуація, евакуація, а городи люди тримають, тому що ситуація може і змінитись, ми віримо на найкраще, а приїхати і залишитись без нічого – це продукти харчування, це ми українці, і я думаю, ми так не бросимо.
Ну, фермери залишаються, чи все ж таки багато хто повиїжджав?
Фермери, хто виїхав, хто дав комусь в оренду, є такі, що виїхали, а більшість залишилась.
Це дрібні фермера залишилися, а крупні вони повиходили.
Дрібні. І крупні, і дрібні, тобто всі є. Я не можу сказати, що хтось конкретно виїхав, хтось конкретно, але знаємо, є така інформація, що люди один одному здають в оренду, на якийсь період часу виїхав, на якийсь період часу віддав, але поля засіваються.
Якщо говорити довоєнний об'єм засіяного і теперішній об'єм.
Набагато менше. Ну, на нашій ще території ще більш-менш нормально. Якщо брати прикордоння 5-кілометрову зону, то там поля майже пусті.
А лікарня сама як працює? От приймають пацієнтів?
У нас амбулаторія загальної практики сімейної медицини 2 дня на тиждень зараз.
А якщо там комусь треба звернутися, то що?
Вони постійно на зв'язку зі своїми сімейними лікарями, які їх консультують, направлення видають, якщо треба комусь терміново там місто Суми, в лікарню до будь-якого спеціаліста, чи то хірургія, чи неврологія. Наші сімейні лікарі разом з медичним персоналом, з молодшим медичним персоналом видають електронне направлення, і люди, я думаю, що не було у нас скарг на те, що хтось кудись не потрапив до лікаря. І плюс 103 працює.
І у вас же ж крута апаратура в лабораторії, вона все рівно вона працює.
Працює. Працює.
На сьогодні евакуація із Ворожбянської громади продовжується. З усіх питань варто звертатися до органів місцевого самоврядування. А на сьогодні це все. Я нагадую, що разом із Андрієм Дружченком, міським головою Ворожбянської громади, ми говорили про те, як на сьогодні триває евакуація людей із громади та як підтримують тих, хто залишається. З вами була Оксана Усенко. Залишайтеся з Українським радіо, бо там говорять Суми.
По суті.